Ікси за якусь херню, якщо ми знімаємо. Подожди, подожди, він те.
God, they're everywhere!
<laughs> Куда він? Нам, значить, туди. Я не можу фонарика включити, все вже. А де інопланетне гніздо хоч? А, все. А що якщо підійти? Ой, блядь! Фоткай! Фоткай, як я вишу! Блядь, ёб твою, або спаси мене. Лучше спаси мене.
Я не можу. Пішли туди, диви, тут щось було. Де, блядь?
У нас. Тут щось було.
<laughs> Роби селфі.
Ой, блядь! Все, я біжу, Артем, я не їбу, де ти?
Ніхуя!
<laughs> Їх там два.
Чо ти?